Доброго дня! Я завідувач навчально-наукової лабораторії «Біологічні основи продуктивності рослин» Леонтюк Ірина Борисівна. Ще в тисяча дев'ятсот дев'яностому році наказом Держкомісії Міністерства в Уманському національному університеті садівництва було відкрито проблемну лабораторію із дії гербіцидів на посівах різноманітних сільськогосподарських культур. Керівником цієї лабораторії було призначено доктора сільськогосподарських наук, професора, академіка, заслуженого діяча науки і техніки Грицаєнко Зінаїду Мартинівну. В даній лабораторії велися дослідження, свої досліди закладали аспіранти, викладачі кафедри, велися гоздоговірні тематики кафедри. Лабораторія функціонувала довгий час, на базі цієї лабораторії сформувалася наукова школа нашої кафедри. За е, нашою кафедрою закріплено тринадцять з половиною гектар землі, і саме на цій землі е, висіваються різноманітні сільськогосподарські культури, на яких закладаються свої, закладають свої досліди якраз викладачі кафедри. Згідно тематик кафедри ведуться наукові дослідження. Після відкриття на кафедрі спеціальності біологія відбулася реорганізація, і проблемна лабораторія була перейменована в навчально-наукову лабораторію «Біологічні основи продуктивності рослин», на завідувачем якої було мене і призначено. На базі даної лабораторії студенти мають можливість уже в лабораторних умовах проводити свої дослідження. Зокрема, у польових умовах відбираються рослинні зразки, а у лабораторних умовах проводиться їхній морфологічний розбір. Визначається у рослинах вміст води, визначається масова частка сухих речовин, визначається вміст чистої продук-, підрахунок чистої продуктивності фотосинтезу, визначення вмісту пігментів, визначення активності ферментів різноманітних, зокрема класу оксидоредуктаз, таких ферментів, як фосфорилази, аскорбінат-оксидази, визначають інтенсивність дихання. Крім даних досліджень, також проводяться дослідження по визначенню якості зерна. Зокрема, студенти мають можливість, і також викладачі, аспіранти мають можливість визначити масову частку тисячі зерен, підрахувати тисячу зерен, визначити натуру зерна. Проводяться такі кількісні показники, як визначення вмісту білка, визначення вмісту клейковини. Закладаються досліди на визначення схожості насіння та посівної самопридатності насіння.
І саме опанування даних методик досліджень, їх ретельне виконання, проводж-, виконання самих досліджень, досліджень, воно є базою для підготовки спеціалістів із біології. Якраз проходження отого початкової такої стадії навчально-професійно орієнтовної практики, воно допомагає студентам в подальшому підготувати їх уже до виробничої практиці, практики і, звичайно, для формування таких програмних професійної, е, сфери їхньої. Е, Дещо детальніше ознайомлю вас із лабораторією. Е, Значить, у лабораторії знаходиться сушильна шафа, де студенти і викладачі мають можливість закласти досліди по визначенню, е, визначенню вмісту якраз сухих речовин. Е, Потім є термостат, е, де е, проводиться, м, закладається усі, весь необхідний матеріал, колби, пробірки там е, для стерилізації. Е, Також є спектрофотометр для визначення вмісту хлорофілу у рослинах. Е, Для того, щоб визначити вміст клейковини, наприклад, ось є млин, лабораторний такий млин, за допомогою якого відбувається подрібнювання, є ваги, є вологометр для, для визначення вмісту вологи. Звичайно, є посуда, вона знаходиться, все необхідне, яке для е, виконання того чи іншого дослідження, весь необхідний лабораторний посуд тут знаходиться. Є столи, де студенти можуть на столах проводити той самий морфологічний розбір, е, розбирати рослини на різноманітні м, е, частини.